Сьогодні ми попрацюємо над тонусом м'язів та над збільшенням твоєї витривалості. Я підготував 9 вправ. Сьогодні ми будемо працювати по таймінгу. Інвентарю не потрібно, всього 30 хвилин, 2 квадратних метри і твоє тіло. Я включаю тренування на своєму годиннику і 10 секунд у нас підготовки. 40 секунд роботи, 20 секунд відпочинку. Починаємо. Перша вправа – Jumping Jack. І починаємо робити. Стрибаємо м'яко, широко розмахуємо руками, високо не підстрибуємо. Ця вправа у нас спрямована для того, щоб підняти трохи твою кардіосистему, щоб вона запрацювала. Таке собі легеньке кардіо. Дихаємо рівно. 10 секунд. 20 секунд відпочиваємо. Наступна вправа – альпініст. Стаємо на планку так, щоб у нас кість була під плечем, тіло прямо і коліном тягнемось до ліктя з поворотом ліктя. Можна починати. Стараємось тримати таз нижче, ближче до підлоги. І грудну клітку теж вперед штовхаємо. Коліном намагаємось притягнути до ліктя, до трицепса. Трохи відчувається. 5 секунд. 3. Є. Ага. Далі ми додаємо вправу присідання пружина. І поїхали. Внизу робимо полуприсід. І знову через повний присід сідаємо.
Є. Далі у нас скручування на прес. Таке. Оп. Оп. 5 секунд. Тут поперек завжди притиснутий до підлоги. Тіло все в напруженні. Прес не розслабляємо. Ноги на весу. Лопатки піднімаємо. Плечі прокручуємо. Якщо важко, тоді робимо скручування з ногами на підлозі. А я поки продовжую. Хоча мені теж нелегко. Опа! Фу, далі у нас буде краб. Вже і сонце вилазить. Ну супер, зараз підзагорим. 5 секунд. Підйом, нога, рука, підйом, нога, рука. Таз високо, таз на підлогу, таз високо. І працюємо. Є. Наступне випади назад. 131 удар пульсу. І поїхали. Раз, два, три, чотири, шість. Концентруємось на тій нозі, яка у нас іде опорна, та, яка відступає, ми на неї взагалі не давимо. Стаємо тільки з передньої ноги, яка в даний момент під нами знаходиться. Задня нога чисто для рівноваги.
Є. Тепер буде планка з поворотом. Для того, щоб тримати кращу рівновагу, можна поставити ноги ширше, а рука опорна буде перед нами, для того, щоб у нас така виникла тринога опора. Отак. Центр, поворот. Центр, поворот. Мене вже відкриває на мене сонце свої лучі. Це каже про те, що пора роздуплятися. Трошки пузо. Вперед. Працюємо. Ще 5 секунд. 3. Є. Тепер у нас човник. Лягаємо на підлогу. Рука, голова. 5 секунд. Краще тримати голову на весу. Так у нас працюють розгиначі шийного відділу. Тримаю голову в тонусі. Підборіддя втягуємо в себе. Голова прямо. Погляд вниз. Якщо дуже близько у вас виникає косоочіє, то закривайте очі, голова має бути прямо. Єсть. І тепер випади в сторону. Так, наче ми на ковзанах. Через 10 секунд всю вагу переносимо сюди. По горизонталі переносимо сюди. П'ятка на підлозі, п'ятка на підлозі. І працюємо. Груди вперед, спина прямо, таз відставляємо назад. Ще 20 секунд. Груди вперед. 10 секунд.
5, 3. Є. 60 секунд відпочинку. І зараз буде у нас ще одне коло, після чого ми зможемо вже відпочивати і займатися своїми справами. Тобто відпочивати це для лінтяїв, правильно? 40 секунд. Попийте води. Відновіть трохи дихання. У мене трохи піднявся пульс, 141 удар в секунду. Ось поступово піднімається інтенсивність навантаження тренування. Без різких скачків. Треба подихати, відновити дихання. У нас 10 секунд до першої вправи Jumping Jack. Чух, чух. 3, 2, 1 і поїхали. Намагаємось робити так, щоб наше дихання було рівним. Не розтягуємо дихання, щоб вистачило до кінця цього сету. 9 вправ. У нас виходить, що одна вправа займає одну хвилину. Фух. 20 секунд відпочинок. Далі альпініст на планку. 5 секунд. І поїхали. З розворотом корпусу. Коліно до ліктя. Працюємо. Нога на весу. 20 секунд. 3. Що? Далі у нас вправа присідання з пружиною. 10 секунд відпочинку залишилось. І 5. І поїхали присідання робити з пружиною.
3 секунди. Далі буде прес, скручування на килимку. Так. Варіація простіше — це підйоми зі скручуванням корпусу. Варіація трошки складніше — це підйом з постановкою ніг. Варіація складна — це ноги на весу. Прес працює. Далі у нас краб. Підйом з руки близько до себе, ноги до себе. Піднімаємо спочатку таз, ногу, руку. Ставимо на підлогу все. Піднімаємо. Внизу у нас 5 точок опори. Зверху у нас всього 2 точки опори. Тому рівновага тут включається, щоб утримувати себе на двох різних точках опори. 10 секунд. Є. Наступна вправа у нас випади назад. 5 секунд. І робимо випад назад.
Груди вперед, лопатки зведені, спина прямо, наклоняємося, голову теж наклоняємо. Груди над коліном, вирівнюємося. Да, накриваємо своїм корпусом коліно. Відступаємо назад. Задня нога обережно опускається до підлоги. Без удару. Передня нога всією ступньою опирається в підлогу і встаємо з передньої ноги. Далі у нас планка з поворотом. 5 секунд. Дивимося за рукою, піднімається нагору, опускається вниз, нагору. І намагаємося вирівняти в ровну лінію. Груди у нас прожимаються до підлоги. 10 секунд. Прес напружений. Є. Далі лягаємо обличчям до підлоги і міняємо руки за спиною. Ага, 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Поїхали. Погляд вниз. Руки не торкаються підлоги. Одна рука на потилицю, інша рука на поперек. Грудною клітиною, ребрами давимо на підлогу. Поперек не прогинаємо, спина пряма. Є. Далі будемо робити ковзанку. Ага. Предостання вправа. Два, один. Поїхали. Робота.
Таз по горизонталі. Вагу переносимо на цю частину, потім на цю. П'ятки на підлозі. 5 секунд. Є 60 секунд відпочинку на те, щоб попити воду, і робимо наш останній підхід. Останні 9 вправ на сьогодні. Якщо ви готові, будемо качати. 40 секунд. Відновлюємо дихання. Пульс уже 150. Нормально, піднімається. Трошки просинаємося. Порядочок. 20 секунд. 250 калорій. І дихаємо рівно, пригаємо м'яко, руки повна амплітуда, ноги на носочках. Ще 10 секунд. Є. Далі планка і альпініст. 5 секунд. Хоп, оп, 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 оп. Груди до підлоги, коліно до ліктя, поворот корпуса в сторону ноги.
Именно здесь нельзя ловить. На территории акватории. Да?
Так. У нас тут рибаки рибачать. Оп. Уже не рибачать. С утра пораньше. Хорош. Є. Присідання, пружина. Дихаємо. Відновлюємо дихання. 5 секунд. І присяд з пружиною. Пружина є. Полуприсяд є. Тримаємо спину прямо.
Хорошо. Диви, блядь.
Опа.
Губка Боб.
Отличний ранок. Опа. Ще 10 секунд працюємо. Тазом назад. Не дають рибакам порибачить. Стали пораньше у неділю, щоб порибачити на такому прекрасному пірсі в таку прекрасну погоду. А їх проганяють. Так, а що там у нас? Скручування на пресс. О, мої любимі скручування. І. Нагадую, що є різні варіації цієї вправи. Можна ноги поставити на підлогу. На весу тримати не просто, тільки таких, хто хоч інколи качає прес. Опа. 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 Ух, нормально. Так, дальше краб. Ну, краб я обожнюю. Фух, це проста вправа, яка дозволяє і м'язи в тонусі тримати, і одночасно відновлювати дихання. 5 точок, 4 точки, 2 точки. 5 точки опори, 4 точки опори, 2. І поїхали. Оп. Оп. 10 секунд.
Фух. Дальше у нас випади. Випади назад. Спину рівно. Грудак прямо. Опорна нога та, на якій стоїмо. Угу. Переносимо вагу тіла повністю на одну ногу. Спину тримаємо прямо. Куди корпус наклоняється, туди і дивиться наша голова. І очі направлені. Шию не зажимаємо. Є. Далі планка з поворотом. Пульс тримається 140 ударів. Нормально. Така середня приподнятий пульс для ефективної роботи. Хоп, хоп, хоп. І поїхали. Розворот. Опа. Є. О, зараз буде човник. Лягаємо на підлогу і руки за спиною, за головою. Нічого, як самопочуття, порядок. Човник. Хоп, хоп, лягаємо, хоп, сюди і поїхали. Чик. Чик.
Угу, добиваємо. Хорошо. Далі у нас випади в сторони. Остання вправа. Ноги ставимо ширше плечей. Сідаємо повністю на одну сторону. П'ятка на підлозі, груди вперед. І сідаємо на іншу сторону. П'ятки не відриваємо. Носки можна. Носки відриваємо, якщо сильно тягне. Внутрішня сторона. Груди вперед. Є. Ну нарешті. Так. Пора зняти футболку. Вже мокро. Так, сьогоднішнє тренування у нас завершено. Воно зайняло в мене 338 калорій. Перше коло я не розібрав свій почерк і забув зробити присідання, тому додали четверте коло. Але може я просто перше обріжу, і для тебе це буде всього 3 кола. Потім тут рибаки щось почали рамситися з охраною Рівермола. Я не знаю, чули ці матюки чи ні. Треба їх запікувати, пропустить нас YouTube чи не пропустить. Ну, в будь-якому випадку це контент не для дітей. Тому бажаю гарних тренувань. Це тренування можна повторювати кожного тижня для збалансованого розвитку твого тіла. Все, пока.